Всім привіт! Я Marta, і сьогодні я виконую практичну роботу номер чотири використання математичних, логічних і статистичних функцій табличного процесора. Для початку включаємо новорічну музичку, бо якраз уже скоро будуть е, свята і буде нам дуже весело. Включаємо нашу книжку шкільну, наш шкільний підручник. Інформатика дев'ятий клас, там багато авторів, один з яких Ривкінд. дві тисячі двадцять другий рік. А, ну, виконуємо перший пункт. Відкрити вказаний учителем, учителькою файл, наприклад, розділ три, пункт три два, зразок практично чотири. Я цей файл знайшла в інтернеті, тому він у мене вже є. А, другий пункт. На аркуші аркуш один наведено таблицю показників лічильника електроенергії за кожний місяць минулого року. У клітинці А один розміщено вартість один кіловат на годину. Додайте до таблиці формулу для обчислення щомісячної плати за електроенергію, сумарної плати за рік, середніх щомісячних витрат електроенергії. Що ж, давайте відкриємо аркуш один. І так, справді, ми бачимо тут табличку. У нас є в клітинці А один ціна. І у нас є місяці і показники лічильника. Нам спочатку потрібно зрозуміти, скільки ми витратили за місяць, щоб це усе зрозуміти. Роботу виконує Marta Sydoriv, я з п'ятого А класу, і мій вчитель, мій викладач – це Володимир Свяго. Що ж, виконуємо. Щоб зрозуміти, скільки ми використали за лютий, потрібно від цього числа триста два відняти скільки за січень, тобто сто двадцять. Ми можемо дуже багато тут використовувати способів, наприклад, зайти в вкладку формули наверху, або в вставлення функції, і ми можемо там знайти, і отут також ми можемо знайти математично, і тут ми можемо знайти, відняти. Також у нас є автосума, і тут також можна порахувати, тому тут можна використовувати спосіб, який нам найбільше виходить. Тому тут ми заходимо. Спочатку функція починається з дорівнює. Завжди різна формула, різне рівняння. Ми пишемо дорівнює і вибираємо клітинку е, лютий, там де пише триста два, скільки у нас і за січень, і за лютий разом. Пишемо мінус і вибираємо січень, тобто клітинку бе п'ять.
Ось, і в нас мало би вийти, скільки ми використали. Правильно? Порахуємо? Так, правильно. У нас вийшло сто вісімдесят два. А тепер нам треба це зрозуміти для кожного місяця, скільки ми потратили за наступні. Якщо ми отак от проведемо, ану порахуємо, так, у нас вийшло гарно, тому що ми це все провели, і формула вона почала е, змінюватися до, відповідно до наступних колоночок. Тепер нам потрібно зрозуміти, скільки оплата за місяць. У нас у клітинці А один уже пише, що це одна ціла шістдесят вісім сотих. І тоді, щоб зрозуміти, ми вибираємо якраз клітинку, де нам потрібно це записати, пишемо, звичайно ж, дорівнює, і обираємо клітинку бе шість, тобто скільки ми потратили за січень. Якби, і тепер пишемо дорівнює, ой, помножити. Якби ми просто натиснули на А один, то воно би все одно посувалося, як у нашій минулій формулі, де були витрати за місяць. Якщо ми це посунемо, то в нас вийде щось незрозуміле і взагалі щось дуже нелогічне. У нас виходить нуль. Тому, щоб у нас було е, абсолютне значення, то ми ставимо значок долара. Якщо ми поставимо тільки перед А, то буде змінюватися тільки одиниця. Але якщо ми поставимо і перед А, і перед одиницею, то нічого не буде змінюватися, а просто буде посуватися. Відповідно до наступних клітинок, в якій ми це зараз продовжимо. Порахуємо. Ну, виглядає, що в нас вийшло правильно. Е, далі нам потрібно знайти оплату за рік у гривнях. Це ми можемо додати усю оплату за місяць. Це можна написати як дорівнює. Починаємо, звичайно, з дорівнює. І далі можна все одно використати оці от три способи, про які ми вже говорили з е, формулами. Наприклад, ми можемо знову зайти в формули, математична або автосума. Заходимо в вставлені функції. Ми заходимо в вставлені функції. Ну, добре. Е, і вибираємо клітинки, які нам потрібні, тому що ми зайшли в автосуму. Вибираємо клітинки, які нам потрібні.
Натискаємо дорівнює, подивимося, що в нас вийшло. Це правильно, та виглядає, що правильно. Тепер нам потрібно вирахувати середньомісячні витрати. У нас є кілька варіантів, як можна це зробити. Перший – це е, від усіх, усі витрати е, знайти середнє за допомогою формул, або ж поділити усю оплату за рік на дванадцять. Тому тут можемо робити як хочемо, а, але давайте зробимо це способом з використання формул, тому що в нас вже практично по формулах. І обираємо цю клітинку. У нас вийшло сто вісімдесят сім. Виглядає, що правильно, тому цей аркуш уже готовий. Робимо третій пункт. На аркуші аркуш два наведено прізвище учнів та учениць класу та їх зріст. Додайте до таблиці формули для визначення середнього зросту учнів та учениць і визначте для кожного учня та учениці нижче чи вище його її зріст від середнього значення. Заходимо на аркуш два. Справді, у нас тут є така гарна табличка. Нам потрібно вирахувати спочатку середній зріст. І це можна зробити за допомогою формули е, знайти average, тобто середнє ж. І обираємо цю колонку, яка нам потрібна. Ось у нас справді нам так вийшло сто п'ятдесят сім. Тепер ми можемо використати або вручну це все писати, або ми зараз можемо використати е, логічну формулу і логічно подивитися е, за допомогою функції if. Тобто, якщо зріст буде нижче середнього, то пишеться у нас ні. А якщо вище середнього, то пишеться у нас так. Щоб ми це все вручну не робили, якби там було, наприклад, сто дітей. А щоб нам це зробила програма. Так що ми пишемо логічний вираз. Е, якщо от, от, от колонка, де пише зріст першої дитини, тобто в нашому випадку це D три, е, якщо воно більше за оцю от колоночку D двадцять один, то писати потрібно так. А якщо воно ж так не буде, якщо це хибне значення, то пишемо ні.
Тепер давайте подивимося, що буде, якщо ми просто так це продовжимо. Вийшло у нас щось незрозуміле. А знаєте чому? Тому що клітинки знову почали сунутися. Тому для цього нам потрібно видалити це, що ми вже написали так, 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 так. І написати в нашій найпершій формулі, тобто де є клітинка D три, позначити перед D двадцять один значок долара. І перед двадцять один теж долара. Подивимося. Тепер продовжимо. Ану, порівняємо. Так, у нас усе вийшло правильно. Тепер ми порахували цих всіх дітей і їхній ріст. Тепер йдемо робити третій пункт. Четвертий. На аркуші аркуш три побудуйте таблицю значень функції y дорівнює x плюс дев'ять помножити на синус в дужках вісім помножити на x на відрізку від мінус трьох до трьох. Ми копіюємо цю формулу, щоб ми кожен раз не переходили до, нашої, до нашого підручника. Натискаємо аркуш три, він у нас пустий, як ми бачимо. Тому ми вставляємо формулу нашу, куди, щоб нас було її зручно використовувати. Тепер в А один ми можемо зробити вісь іксів, тобто написати таку табличку певну x, y. Ми можемо зараз їх відформатувати, щоб вони в нас гарно виглядали, як ті попередні таблички на інших аркушах. Поки виберемо якийсь такий гарненький колір. Таке, ну, не погорталося. О, такий гарний рожевенький колір. І що ж, ми можемо використати е, одиничні, але можемо використати там і половину, або навіть півтори, або скільки нам потрібно. Е, і це треба зробити до, е, до трьох. Від мінус трьох до трьох. До трьох. Від мінус трьох до трьох. Можемо видалити зайві. Ось, і ми починаємо нашу рахувати наші ігреки. Що ж, ми пишемо, звичайно ж, дорівнює, тому що це як початок кожної формули, початок кожного рівняння. І пишемо, що клітиночка е, А два е, плюс дев'ять помножити, помножити в дужках. Спочатку ми пишемо синус, а потім в дужках з допомогою формули заходимо в формули.
І шукаємо там синус. Він має десь там бути. Ті, хто знають математику, ті знайдуть синус легко. От, ми знайшли синус. Але він не має бути в дужках. Нам потрібно знайти синус вісім помножити на ікс два, на а два. Тому що це наша клітиночка, де у нас є перше значення ікса. І оцю от ми дужку, яка перед синусом, забираємо, тому що ми її випадково поставили. Ми якраз зараз заберемо ці зайві дужки, які нам не підходять. Давайте подивимося. Рахувати ми це усно не можемо, але, можливо, це і виходить правда. І якщо вірити значенню, то так, це правда. То ми давайте подивимося, якщо ми протягнемо оцю от клітиночку і цю формулу поширимо на інші. Так, у нас виходить, все доволі правильно виглядає. Тому ми закінчили цю практичну. Ми зберігаємо цю нашу практичну у вашій папці з файлі з іменем практично чотири. Практично чотири. Ми її створюємо гарненько, зберігаємо, щоб у нас тепер вона була. Така музичка розслабляюча. І тепер ми називаємо це практично, як нас попросив підручник. Все, наше практичне збережено, і ми маємо нові знання. Виключаємо гарну музичку. Всім па-па!